Продається кросовер Peugeot 4007, повний привід з об'ємом двигуна 2,2 дизель, 233 тисячі пробігу, механіка. Контактний номер 098 204 42 50. Ми бачимо на легкосплавних дисках чорний колір, ось на такому хромі і постійний облік. Ззаді присутні парктроніки. Саме основне — повний привід. Так, автомобіль зачинений, от показую шкіряний салон, наскільки можливо. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Це знову такий кросовер 2010 року з 1,5 дизельним двигуном, привезений з Франції. Вартість 10 300. Контактний номер 097 825 38 44. 1,5 дизель. Комбінований салон. Механічна коробка передач. Мультикермо. Ось так він виглядає всередині. Легкосплавні диски. Це у нас Nissan Qashqai. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Отакий Nissan Qashqai в чорному кольорі. Ззаді є прицепний пристрій, легкосплавні диски, тряпяний салон, механічна коробка передач. Так він виглядає всередині. Коштує цей автомобіль 11 300. 1,6 дизель, 195 тисяч пробігу. З сертифікатом, контактний номер 050 285 21 17. Це легендарний крузак, можливо, хтось шукає. 2001 рік, об'єм двигуна 4,7, вартість 9750. 445 тисяч пробігу, контактний номер 068 49 49 241. Ось так він виглядає. Ще на свої роки збережений. Комусь потрібно крепкий автомобіль. Часи проходять, ці автомобілі ще, я кажу, до цього часу їздять. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Mitsubishi Outlander синього кольору, повний привід, коштує 8800. Ось такий кросовер.
Так, бензин, автомат, 8800. Контактний номер 095 654 31 38. Так. Тряпяний салон. І коштує цей автомобіль 8800, свіжо пригнаний. Ззаді присутні парктроніки. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Hyundai iX35 2011 року. Контактний номер 097 649 17 59. Вартість 12 999. Так він виглядає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. 18 радіус коліс, Michelin гума. Ось такий кросовер. Ззаді прицепний пристрій. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Так, знову таки продається Нісанчик. Кросовер 1,5 дизель, 75 кВт, 2010 рік, автомобіль до 10 тисяч, 9600. Контактний номер 095 224 20 11. 1,5 дизель. Комбінований салончик такий, механічна коробка передач, білий колір, свіжо пригнаний. Власник підійшов, зараз покажемо вам салончик. Ось так автомобіль виглядає всередині. Два слова щось додати по автомобілю.
Хороший автомобіль.
Хороший автомобіль. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Знову такий кросовер. Коштує він 11 400, 12 рік. Контактний номер 050 522 28 02. В автомобілі панорама, безключовий доступ, підігрів сидінь. І саме основне 1,5 дизель, 81 кВт. Відмінний стан автомобіля. Бачите, без царапин, без корозії. Так виглядає.
Можливо, фактично і паралізувати і
Панорама зверху. Кашкай 2+. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кросовер любителям Volvo продає CX100 2007 року на шкірі, семимісний, вартість 11 800. Контактний номер 066 628 39 39 18. Автоматична коробка передач. Ну, ось такий, як кажуть, бігемотик продається. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Mercedes GL продається 2006 року на постійному обліку з об'ємом двигуна 4,2, 318 тисяч пробігу, вартістю 11 900. Можливий торг, обмін. Контактний номер 097 278 27 18. Ось такий автомобіль продається.
Ось вам джелька. Повний привід, 4,2 дизельний двигун. Дуже комфортний по їзді. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це ось такий кросовер, Citroenчик в чорному кольорі. Це у нас 10 рік, 2,2 дизель, 115 кВт, коштує 11 350. Автоматична коробка передач, привезена з Швейцарії, 280 тисяч пробігу. Контактний номер 095 79 76 157. В рідному окрасі. Ось такий автомобіль продається. Комбінований салон. Citroen C-Cross. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось це все продається ось такий автомобіль. Так, знову такий кросовер, насичений колір такий яскравий, Kia Sportage 2019 року, вартість 17 900 на постійному обліку. Ось так він виглядає. Ось такі диски. Протитуманні фари, бачите, комбінація така LED-оптика. Далі. Підігрів сидінь, руля, камера, сервісна книжка, 1,6 бензин. Контактний номер 099 02 50 343. Вот. Механічна коробка передач. Тряпяний салон. Але бачите, свіжий рік. Так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається автомобіль, це Kia Sorento, 20 рік. Бачите, їх дуже мало в продажі на Луцькому авторинку. На даний час знайшли цей автомобіль 20-го року. Люди деякі шукають саме новіший автомобіль, семимісний, і вартість складає 26 500, 2,2, 147 кВт, 181 тисяча пробігу. Повний привід. Контактний номер 097 956 33 10. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, продається Volkswagen Tiguan. Бачите, такий жирний, 2018 року. Коштує 24 900. Це у нас 298 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, R-Line комплектація, камера підігріву, парктроніки, 24 900. 298 тисяч пробігу, контактний номер 098 70 551.
Ось так виглядає. Goodyear гума. R-Line комплектація. Так, автоматична коробка передач, ломане кермо, алькантара салон. Ну, ось такий він цікавий. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, біля нього продається знову такий кросовер BMW, матовий окрас. 10 рік, 3-літровий, 110, 210, 270 пробігу, 21 900. X6. Це у нас камера кліма, підігрів сидінь, 21 900. Контактний номер 099 522 44 78. Ось так він виглядає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Матовий окрас. Це BMW X6. М-пакет, якщо по наклеїчки вірить. Партронічки. Кому потрібно драйв, телефонуйте до власника. Такий красавчик продається Kia Sorento в чорному кольорі, хромована решітка. І це у нас модель 15 року Kia Sorento. Вартість 24 200, 185 тисяч пробігу. Так, контактний номер 067 332 37 66. Ось так цей автомобіль виглядає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Як кажуть, автомобіль з Америки. Ну, люди часто не полюбляють, а деякі зрозуміли, в чому суть. На даний час це 88 тисяч оригінального пробігу. Ви скажете, о, битий там, хімічний автомобіль. Автомобіль повністю в рідному окрасі. Двохлітровий TSI двигун. Під капотом завод. Чуєте, як працює, ніяких нарікань немає. Куди б ви не взяли прибора, весь в оригіналі. Далі диски показую. Диски не побиті, не поцарапані. Гума 100% що перед, що зад. Карти не позатирені. Сидіння не витерті. Присутній мікроліфт сидінь. Автоматична коробка передач. Далі кондиціонер, сенсорний магнітофон, мультикермо, ломане кермо.
Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. А чим автомобілем я здивую, що цікаво в ньому, це семимісний кросовер, повний привід. Саме те, що шукають люди. Ви скажете, як ви такі автомобілі взяли, пошкодження були, це задня кляпа була замінена, взяли в колір і вийшло, що автомобіль повністю весь в оригіналі. Ви скажете, яка вартість? 22,5. Ось такий фактично новий автомобіль. Можна сказати, що автомобіль пройшов обкатку. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.